Велич і слава Героям УПА. 1929 рік. Створення на першому конгресі у Відні Організації українських націоналістів ОУН. Мета організації визначалося відновлення української самостійної соборної держави на всіх українських етнографічних землях. Шлях до мети пролягав через національну революцію, розчарування у соціалістичних та ліберальних ідеалах, що призвели до поразки Української революції 1917-1920 років. Зумовлює орієнтацію новоствореної організації на цінності, передусім національні, формування сильної політичної еліти, національна солідарність, опора на власні сили і так далі. Наводнений націоналістичними ідеями. Керівним органом був Провід українських націоналістів ПУН на чолі з полковником армії УНР Євгеном Коновальцем. У перше десятиліття існування попередниця ОУН, Українська військова організація, спрямувала свою діяльність головним чином проти польської влади, що провадила на етнічних українських теренах дискримінаційну політику з елементами етноциду і відповідно розглядалася українцями як окупаційна. 1934 року польська поліція заарештувала декількох провідних діячів ОУН, у тому числі Степана Бандеру, і протримала їх до початку Другої світової війни. Москва, спостерігаючи розвиток українського націоналістичного руху на західних землях, теж не залишається бездіяльною. У 1938 році радянський агент Петро Судоплатов підступно вбиває в терористичному акті у Роттердамі провідника ОУН полковника Євгенія Коновальця, що мало драматичні наслідки для ОУН, яка з цього часу втрачає єдність. Найбільшу роль у конфлікті відіграла проблема української співпраці з німцями, яку по-різному бачили старші і молодші члени ОУН. Компромісу не було знайдено, і незабаром утворюються фактично дві різних ОУН. ОУН-М – Мельниківці, на чолі з Андрієм Мельником, затвердженим на Другому конгресі у Римі 1939 року, і ОУН-Б – Бандерівці, Степаном Бандерою на чолі проводу революційного, затвердженим на Другому надзвичайному конгресі у Кракові у квітні 1941 року. Остання називає себе ОУН-Р – революційна, а пізніше ОУН-СД – самостійників-державників. На той момент була очевидною неминучість війни на Сході, оскільки протиприродний союз Гітлера і Сталіна не міг тривати довго. Оунівські діячі логічно розцінюють майбутню війну як єдиний шанс для України повернути собі державність. І у Німеччині вбачають природного і навіть неминучого союзника проти створеного несправедливого політичного ладу, за якого не знайшлося місця для держави багатомільйонного українського народу. Досить поширеними були германофільські настрої. Політична орієнтація України на Німеччину виникла ще у часи, коли ні фашизму, ні нацизму навіть не існувало. Ностальгічні спогади про відносно затишне життя за цісаря і жива пам'ять про підтримку кайзерівської Німеччиною української самостійної держави. З іншого боку, більшовики встигли зарекомендувати себе в краю як середньовічні дикуни, репресувавши лише за півроку 10% населення. Державотворчі плани було втілено у життя негайно, щойно німецька армія перетнула західний кордон Сталінської імперії.
30 червня 1941 року у Львові ОУНБ проголосила створення Української самостійної держави, доручивши формування уряду Ярославові Стецькові. Забезпечення акції було покладено на батальйон «Нахтігаль» під командуванням сотника Романа Шухевича разом з батальйоном «Роланд» під командою майора Євгена Погубіщого. Реакція німецької верхівки на цю визначну для українського народу подію остаточно розвіяла усі ілюзії ОУНБ щодо можливості порозуміння українського визвольного руху з німецькими визволителями. Степана Бандеру і Ярослава Стецька було заарештовано і депортовано до Берліну, а звідти до концентраційного табору Заксенгаузен. Після відмови викликати акт відновлення української держави, у концтаборі вони перебували до вересня 1944 року. Організація переходить у підпілля і розпочинає підготовку до збройного опору і повстання проти німців. Німецька СД звітує до Берліну, що носієм ворожих течій між українцями є, як і раніше, група Бандери. Офіційною датою створення Української повстанської або повстанчої армії вважається 14 жовтня 1942 року, козацьке свято Покрови, коли Сергієм Качинським було сформовано перший відділ УПА під егідою ОУНБ. Але реально окремі українські націоналістичні збройні формування існували вже від початку війни, і навіть раніше – Вовки, Василя Сидори проти поляків. Так своєю назвою УПА завдячує збройному формуванню вже згадуваного Поліщука, борця УПА, Поліська Січ, що діяла на Поліссі та Волині від початку війни проти більшовиків, підтримана німцями, а згодом і проти самих німців. Але на цей момент дії проти німців ще не були значного масштабу, атакувалися переважно засоби зв'язку, транспортні шляхи, господарські об'єкти тощо. Навесні з ініціативи ОУНБ почалася консолідація усіх націоналістичних сил, що діяли на окупованих теренах. Етапи процесу консолідації. Не дивлячись на труднощі, на кінець літа до УПА вже було приєднано Мельниківські повстанські загони і залишки УНРА – Українська народна революційна армія. УПА поповнилася за рахунок української поліції, що з німецької служби у більшості своїй перейшла до лав повстанців. До УПА також масово переходили колишні полонені Червоної армії, з яких німці творили допоміжні східні батальйони, литовські, грузинські, азербайджанські, узбекські, татарські. Притулок тут знаходили і євреї, що рятувалися від геноциду. Наприкінці 1943 року кількість інтернаціональних бійців, з яких творилися національні відділи УПА, всього 15 відділів, сягнула 10 тисяч, за даними Мірчука.
На 1944 рік кожний п'ятий вояк УПА був неукраїнського походження. Медичний персонал було представлено значною мірою лікарями-євреями. З ініціативи командування УПА було створено Українську головну визвольну раду УГВР, яка з того моменту і очолила визвольну боротьбу. Силою УПА являлася також і політична платформа. Вона включала гасло самостійності України та боротьбу за основні громадянські права, за демократію, за рівні права меншин і за співпрацю з іншими поневоленими народами проти нацизму і большевизму. Збройне протистояння УПА німцям починається від лютого 1943 року нападом на німецьку залогу у містечку Володимирець і звільненням ув'язнених. А ще наприкінці січня зафіксовано напад на в'язницю в Дубні одного з відділів ОУН-М. Одночасно продовжуються дії УПА і проти червоних партизанів. Головною подією стало вбивство повстанцями у травні шефа німецьких штурмовиків партійних відділів Віктора Люце, а у 1944 році смертельне поранення совєтського генерала Ватутіна, командувача Першого українського фронту. Окрім безпосередніх бойових дій, УПА активно втручається у адміністративне-господарське життя окупованих територій, організує саботажні акції, ліквідує німецькі лігеншафти, сформовані на місці колгоспів, відбиває українських остарбайтерів, що вивозяться до Німеччини, а у самій Німеччині ОУН від імені українського уряду веде пропаганду і організовує підпільні повстанські групи у таборах, у середовищах совєтських воєннополонених українського походження. У квітні 1943 року повстанцями вже контролювалася майже уся сільська місцевість Волині і Поділля. У травні німці розпочинають масштабні наступальні операції проти УПА. В той же час активізується УПА також на Житомирщині та Київщині, у Чорнобильських лісах, у Галичині. Німці відповідають масштабними репресіями. В одній лише Галичині восени 1943 року німцями було втрачено понад 1500 членів ОУН і УПА. За голову провідника ОУН-Б Миколи Лебедя Гестело призначило нагороду в 50 тисяч німецьких марок. З літа 1943 року УПА змушена вести боротьбу на два фронти – проти червоних партизанів і проти німців. А навесні 1944 року відбуваються і перші бої з регулярними радянськими частинами. На додачу у цей період досягає своєї кульмінації кривавий конфлікт з поляками за українську Волинь, без якої останні у шовіністичному запамороченні не уявляли собі повноцінної польської держави. Через партизанський характер боротьби у конфлікт неминуче було втягнуто цивільне населення, що призвело до десятків тисяч жертв з обох сторін. Таким чином, західні землі стають ареною боротьби чотирьох взаємоворожих сил за володінням цим регіоном. З них усіх лише українські повстанці боролися на своїй землі. Бій під Гурбами. Бій між військами НКВС СРСР і силами УПА, що відбувся з 21 по 25 квітня 1944 року біля урочища Гурби на півдні Здолбунівського району і охопив частину сучасних Дубенського та Острозького районів Рівненщини і Кременецького та Шумського районів Тернопільщини. Закінчився тактичною перемогою радянських військ та виходом з оточення українських повстанців. Після бою переможці спалили навколишні села Гурби та Антонівці, а жителів вивезли. Кількість загиблих військових і цивільних осіб точно не встановлена.
Бій відбувався під час переходу частин УПА через німецько-радянські фронти. Розбиті німецькі війська вже не загрожували частинам УПА, тому і найбільшу небезпеку для українських повстанців становили відділи НКВС. Протягом усього часу протистояння населення піддається шаленій пропаганді протилежного змісту ворогуючих сторін. У цих обставинах головною командою УПА було здійснено у березні 1944 року спробу порозуміння, але усі вони закінчувалися нічим, оскільки українська сторона послідовно висувала вимогу відновлення після війни незалежної української держави, про що противник не хотів нічого слухати. У 1646-1947 роках ОУН і УПА фактично зливаються у єдину формацію і називаються збройним підпіллям ОУН-УПА. УПА здійснюють рейди територіями сусідніх держав з пропагандистською метою інформування місцевого населення про мету боротьби українських націоналістів, про змагання за свободу і незалежність української держави, а також викриття справжнього обличчя комуністичного режиму. Відділи УПА ведуть боротьбу проти польського радянського терору і примусової депортації українського населення до СССР, так звані деукраїнізації. Весною 1947 року на Лемківщині УПА було вбито заступника міністра оборони Польщі генерала Кароля Сверчевського, чим скористалося польське комуністичне керівництво для проведення запланованої раніше акції «Вісла». Після реалізації комуністами цієї злочинної акції УПА втрачає матеріальну базу для своєї діяльності і інформаційну та матеріальну підтримку населення. Відкритий і організований збройний опір припиняється, а після загибелі у 1950 року сутичці з частинами НКВД головнокомандувача генерала Шухевича УПА припиняє існування як єдина військова формація. Члени УПА на еміграції визначилися у народному повстанні 1956 році в Угорщині, загинувши в боях проти радянських окупаційних військ у Будапешті. Придушення радянським режимом угорської революції за мовчазної згоди Заходу розвіяло останні надії націоналістичного підпілля на визволення України збройним шляхом. Вбивство в 1959 році у Мюнхені агентом КГБ провідника ОУН Степана Бандери стало страшним ударом для українського націоналістичного руху. Після закінчення Другої світової війни ООН було створено Міжнародний військовий трибунал. Його засідання відбувалося з 20 листопада 1945 року по 1 жовтня 1946 року. Використовуючи своє становище, СРСР передає слідчій комісії трибуналу 26 томів із підібраними матеріалами, в яких звинувачувались ОУН і УПА. Слідча комісія трибуналу вивчила не тільки матеріали, подані більшовиками, а всі документи німецьких архівів. Висновок був оголошений про те, що ОУН УПА не була у війні ворогом людства, а навпаки, вона була воюючою стороною проти нацизму, боролася за незалежність своєї держави – України. Відмову про визнання УПА агресором було затверджено резолюцією Генеральної асамблеї ООН від 11 грудня 1946 року.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль за долю України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам то радість боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити у путах, мов німі раби. Солодше нам у бою умирати, як жити у путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій борців упавших слава, для нас закон найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ.